Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я покажу трюки з ним. Куди тікаєш? Куди пішов? Ну, я якось придумав, як його заставити. Рекс, ходи. Сидіти. Молодець. Лежати. Можеш? Лежати. Молодець. Голос. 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 Рекс. Фо. Голос. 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 Наступний трюк. Рекс, круг. Ні, це вже було. Добре. Зараз батон. Тобто хліб. Рекс. Так, лапу. Лапу. Рекс, сидіти. Дай лапу. Дай лапу. Дай лапу. Хороший. Чеки, не знаю, трюк я забув. А, він любить, він через кольце колись пригав. Ну-ка. Ще кусочок хліба взяти. Так. Рекс, вон. Рекс! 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 Кольцо! Давай пригати. Рекс, алі, оп! Рекс, ти ж пригав. Рекс, ти ж в болоті пригав. Тютя. Рекс. Рекс, перестрибнеш через ногу? Ну, не встримаюсь. На, доїдай. Це все тобі. А виявляти його попробуємо в наступному відео. Goodbye!
Bye.